Нічого собі, друзі! Ну що, я вас всіх вітаю, це нове відео на каналі PLAYKOWSKIY. Уявляєте собі, нове відео вийшло на каналі, капець, несподіванка. Ну що ж, на цьому тижні я а, для вас викладу кілька реплеїв. Я думаю, що вони будуть кожного дня, і я буду бачити, чи цікаві вам взагалі дивитися реплеї по грі World of Tanks, а, в яких люди набивають шалені результати, просто багато домашки, пів-пів, а, круті бої з майстрами. Обов'язково іноді будуть колобанови. І мені цікаво, чи вам це цікаво. Тому ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, і від цього я буду розуміти, чи випускати мені такий контент на своєму каналі. Так, ну що ж, у нас сьогодні UDES п'ятнадцять шістнадцять. Боже, я пам'ятаю цей танк, я його обожнюю, я його обожнюю, його кути нахилу просто фантастичні. А наш головний герой зараз намагається вицілити клятого єбра. Швидкісна махіна на колесах. Ну що ж, Шарфутюр. Танк без броні. Хоче піджатися. По правому фланзі. Що там Т п'ятдесят сім Хеві? Ти чому так усміхаєшся? Так, ну що ж, наш головний герой зараз на відстрілі. На відстрілі пробує поставити знову на каточок Чарфутюра. Ага, йому це вдається, і він відразу ж його забирає. На жаль, тільки одне влучання поки що є. триста двадцять вісім одиниць шкоди. А Хевік все ще в кущах. А це кущова П Т. Помічники такі хороші. Ну, в Хевіка немає броні, не будемо його в цьому винити. Ну, снаряди, якщо чесно, Вудеса, ну, трішечки повільні. Зараз я подивлюсь, там, здається, десь тисяча сто, а було метрів, навіть тисячу, тисячу. Під калібр летить тисячу метрів за секунду, це достатньо таки повільно, як мені здається, для під, під калібру. Але цей танк зараз в акції «В бій» стартує від а, сьогодні. Це відео виходить п'ятого грудня, певно. Тому саме сьогодні стартує акція «В бій» на нього, і я реально обожнюю цей танк. Це моя перша десятка, яку я викачав. Ну що ж, Альфа чотириста проходить. Фантастика. А дайте, ну я нагадаю, чотириста сорок? Так, чотириста сорок середня альфа повинна вилітати в цього танку. Давай, друже. Кобру не вийшло поставити. На каток. тисяча сто у нас вже є на стрілу. Оце крутий танк, щоб грати від рельєфу. Крутий танк. Оп! Артюлічка прилетіла. Посилка доставлена. В Бабахі реально дуже дивна позиція була. Я не знаю, що він намагався зробити. М- може, просто хотів з кимось привітатися, показати, яка в нього класна бабаха, але він показав. Ж наш головний герой. Хотів, певно, вицілити каточок, але потім в кінці кінців вирішив, давай вже в борт кину.
Саме цікаво, що на кумулі голдою він ще ні разу не перемикався. Арта буде його кошмарити. Тримайся, друже, не гори. Ми то вже знаємо з вами, що тут буде якийсь хороший бій, хоча я ще, чесно, його не дивився, я дивлюся його зараз вперше. А разом з вами. Тому для мене все тут буде теж несподіванка. Як будуть події розвиватися далі. Ну що ж, три танки, три ворожих танки. У нас тут на підмозі тільки ось Хевік. Хевік катає, він уже приїхав з кущів, зарядив свій барабан і чекає. Я думаю, що Хевік зараз отримує на горіхи добряче. Є. Один постріл сто тринадцятого пройшов, тут уже два шотних танки. І Кобра вривається на Хевіка. Отак от, не вгледів. Слідкував, слідкував і не побачив. Ай, кляті рикошети. Що ж ти будеш робити з такою бронею? Все, наш герой зарядив голду. Голда у нас тут пробиває, якщо що, кумулі, триста десять міліметрів. Ну, доволі таки непогано. Одна відмітка в нього на танку вже є. Хто зна, можливо, це бій саме на другу. Все ще два шотних. Тепер три шотних тут у нього танки. А Кобра контролить Хевіка, контролить, не дає йому виїхати. Ви бачите, які тут фантастичні кути нахилу гармати, це просто круто. Реально, можна всіх ось так от анігілювати, просто виїхати на гірку і показувати, хто тут хазяїн. Рикошет, ось так от. Фантастична рикошетна броня. Єбрик зараз, певно, забере чотириста тридцятого. Забрав, все, молодець. Залишається Кобра. Дякуємо ЄБРу. Наша команда програє. Мінус два танки. А Кобра хоче просто об'їхати нас. Просто об'їхати і свій барабан всадити. Альфа пройшла. Хоча це не альфа пройшла. Ми нанесли тільки триста двадцять одну одиницю шкоди і нам допоміг і ЄБР. Коротше, Кобра був впевнений в тому, що він зараз виїде і нам роздасть барабан, і скаже нам до побачення. Тому що ми б, напевно, не встигли відкадешитись до того, а поки він його весь нам всадив. Так, Кранваген, до побачення. Це вже шість кілів у нашого головного героя.
Сьомий. Сьомий поїхав в ангар. Так, у них на базі стоїть одна яга в кущах. Окей, пазік. Ти будеш його забирати? Він хоче восьмого. Він дуже хоче восьмого. Ну що ж, по танкам ми вже перемагаємо. По хітпойнтам ми вже зрівнялися з ними. В принципі, у них всі хітпойнти зараз зберігаються тільки в язі, яка ховається на базі. Ось єдине, що мені в Удесі не подобалося завжди, це те, як він повільно набирає швидкість. Ну і максималка в нього достатньо таки низька. Ось наш герой зараз ледь-ледь, ледь-ледь пробує розігнатися до п'ятдесяти кілометрів, але йому це не вдається. Що тут? Ще два шотних танки. Обох забереш? Друже, давай. Ай-яй-яй-яй-яй, щось підвів його приціл, підвів приціл. Він міг би вже й другого забирати зараз, якби відкадешився. Хевік, дай забрати. Є, і це дев'ятий танк. Це дев'ятий танк. Я хочу наголосити на тому, що наш герой забрав п'ять танків десятого рівня. п'ять десятого рівня і тільки чотири дев'ятки. Це бій не з якимись там восьмими рівнями. Тут все серйозно. Ну що, хто буде собі викачувати? Удеса. Доволі таки швидкий, до речі, бій. Це вже зараз закінчується а, сьома хвилина. У них залишилось два танки, у нас три. Ну, але все ж це не турбач. Знаєте, після деякої певної перерви в танках, я вже зараз відновив трішки в них грати, я відпочив, і мене зовсім нічого вже тут не, не горить, не палає, тому що це все-таки просто гра, правда ж? Ну що, друже, він, напевно, тут в кущах стоїть, тебе чекає. Арта, будеш десятою. Арта не пройшла. Арта, кажу, арта не пройшла, але ми його дотаранимо. Так, альфа не пройшла. Арту забирає, це у нас десятий кіл. Залишилася одна яга, яка вже точно знає, де ми стоїмо. Певно, наші хлопці їдуть зараз ем, брати базу чи що? Два хевіка. Нічого соняшники.
А що якщо Яга АФКшна? Або ж вона зараз забере нашого героя, і це буде посмертна катка. Всяке може бути. Ми не можемо знати на сто відсотків, що тут зараз буде відбуватися. Все, всі проїхали базу, три танки зараз просто вриваються на Ягу. Будуть їй показувати, хто тут головний на цій галявині. Но вона переїхала. Можливо, вона вже на базі стоїть? Нашій. Повільний танк. Видно, що він повільний. Хотілося б трішки швидкості йому додати, реально. І максималки, і швидкості розгону. Конячок йому не вистачає. Це дуже потрібно. Він був би тоді взагалі безцінним просто. Ні, ну на язі робити такі маневри, це треба мати залізну стійкість. Але він десь якраз зараз тут повинен тільки по полі проїжджати до нашої бази. Або ж він тут на березі дійсно стоїть в прийомці. Це Хевік поїхав на базу. Яка напруженість в цих останніх хвилинах. Є. Засвіт є. Яга не встигає, не встигає навестися. А ось він де. Ти що, вилетів чи що? Ні, крутиться, крутиться, крутиться. Є, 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 він тут. Ой-ой-ой-ой, як пощастило! Як же ж пощастило, Яга не пробила! Який жах! Який везунчик! Йому, напевно, з перших п'яти коробок новорічних і випали всі п'ять танків, які були. Це просто капець якийсь. Ух, на вісімсот дев'яносто отримав. Ну все, Хевік в'їжджає. Так, друже, друже, ти зачекай, зачекай. Зараз Хевік йому настріляє якраз свій барабан. І ти зможеш забрати одинадцятий танк. Є! чотириста п'ятнадцять шкоди. Забрав. Забрав свого одинадцятого супротивника. Ну що, друзі, як вам такі катки подобаються? Тоді ставте вподобайку і пишіть коментар.